Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І сьогодні ми хочемо, я хочу з вами поділитися рецептом з чесникових стрілок. Ось такий у мене чесничок. Він ще, правда, у мене не пускає стрілки, але е, то хочеться, і я трошка, е, то, то, я трошка буду його зрізати. Ось таким ножиком. Отакі у мене ще небагато, то треба зрізати отакі, то, то зовсім маленькі стрілочки, то, то, але буду то-то. От є трошки більші. Поки вони такі маленькі, м'якенькі, і ми будемо їх зривати. Оде ще є, нарізати таких о. Потрошка, оде вже цей більший, так трошка, трошка наріжемо. О. Я... І будемо готувати. Ось такий у мене чесничок, тут у мене цибулі, тут у мене ось такий, дивіться, він мало ще пустив, але о, ось такий чесник. Чесник. Тут у мене весняна цибуля, а тут така у мене цибуля, я трохи посадила поміж цибулю капусту, але треба поливати, бо може не прийняти. Так що я нарізаю і зустрінемося вже на кухні. Набрала я е, цих стрілок, але то ще небагато, бо ще добре не пустив. У нас стрілки чесник стрілки не пустив, так що е, будемо зараз його оце во відрізати, котре я почищу все, оце відрізати, оце з насінням і оце во тверде геть будемо відрізати. Ось так. Усьо, а то то лишити. Я зважу стільки, скільки то буде там. І тоді оце геть, а це лишаю. О. З, з насіння, з насіннячком геть. Так що, хто ще не вперше завітав на наш канал, запрошую підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Так що давайте будемо готувати. У мене тут є сто п'ятнадцять грам цих стрілок. Я їх помила. Якщо на довге зберігання, то треба їх просушити. А ми будемо тепер зразу їх їсти. І порізала отак е, на такі невеликі тоти, е, Ну, на дрібніше порізала. І маю тут триста п'ятдесят грам сала. На найдрібнішому ситку будемо молоти тепер. Почергово. Трохи, е, трохи ці е, стрілки, почергово стрілки і сало. Будемо так все перемелимо. Даємо сюди соли. Я на кілограм даю тридцять-п'ятдесят грам соли. А тут роблю, бо в мене тут лише трошка є, триста грам, то я десь так буде е, трошка дам, до смаку собі зроблю, аби, але би було трошки таке гей посолене. І так перцю трошки дам. Це все розмішаю. Спеції можете давати, які хочете. О, я ще не показала вам, ось так лишилися у мене тут ті кусочки з того е, обрізки стрілок, тут і верхушки. І оце до смаку ми зробили тут. Я ще раз повторююся, можете давати спеції, які любите. І коріандр можна давати, і паприку можна давати. У мене тільки сіль і перець. Все, я більше нічого тут не додаю. Тепер будемо накладати в банку. Банки мають бути сухі. І накладаємо. Ось так. І це треба тримати у холоді, в холодильнику. Таку пасту. О, у мене вийде баночка якраз. І ще буде, буде помастити. Зараз помастимо ще хліб. О. І в холодильнику собі. Така у нас вийшла паста з часникових стріл, така баночка пасти з такої кількості. І будемо зараз з хлібом намащувати оцю пасту. Вона така до борщу, або просто отакво свіжий хліб змастити, отак файненько. Ммм, яка то смакота. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, цінуйте українське, любіть українське, готуйте українське.
Підписуйтеся на нас, на наш канал. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі. Ось така паста, ось так будемо зараз смакувати. Та навіть просто так з'їсти отакво, то дуже смачно, дуже смачно. Так що готуйте. Ось така намазочка у нас. Смачненька така паста така. З того от вийшла баночка і ще оскільки. Так що <clears throat> рекомендую готувати і смакувати у будь-який час. І тепер до хлібчика, до борщу дуже смакує. Смачного вам!